У стінах кафедрального собору розпочинається церемонія прощання із загиблим у війні з ворогом криворізьким бійцем Дмитром Стельмахом. Його життя обірвалося під час виконання бойового завдання на Донеччині. Там рашистський снаряд поцілив захисникові України прямісінько в голову. Не стримуючи своїх сліз, кум та за сумісництвом побратим загиблого розповідає, що на початку березня вони разом із Дмитром стали до лав ЗСУ, аби прибрати російське зло з території України. Весь цей час чоловіки пліч-опліч несли службу, ділили один окоп та бліндаж. Але 6 жовтня їх роз'єднала російська куля.
Дима всегда был добрым, добродушным, счастливым, радостным. Никогда не грустил, всегда всем помогал. Он был действительно настоящим героем.
Діма сильно любив свою, як сказати, Україну. Він пішов добровільно захищати якось свою родину, свою дружину, своїх колег. Він дуже любив своїх побратимів, він своє життя віддав за них. Він, як сказати, весь удар взяв на себе. Діма для нас герой. Він був дуже чуйною, доброю людиною. На жаль, війна забирає самих світлих і добрих людей.
До широкомасштабного вторгнення Дмитро Стельмах працював слюсарем-ремонтником у конвертерному цеху на ArcelorMittal Кривий Ріг. Чоловік займався ремонтом енергетичного обладнання. Та коли почалася війна з російськими окупантами, криворіжець вирішив стати на захист батьківщини. Був командиром відділення стрілецького взводу 58-го стрілецького батальйону.
Він призвався разом зі мною. Була відповідальна людина, завжди допомагав людям, відзивався на всі питання, то, що його касалися, і допомагав другим людям. Дуже був хороша людина, і я не знаю, у мене тільки все тільки гарне о ньому.
У військовослужбовця залишились двоє неповнолітніх синів та кохана дружина. Саме їй вручили нагороду чоловіка за проявлену мужність перед українським народом, нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
Стельмах Дмитро Михайлович нагороджений відзнакою за заслуги перед містом третього ступеню. Будь ласка, прийміть нагороду в передачу вам, і буде пам'яттю для вас.
Однак полеглий на Донеччині Дмитро Стельмах не єдиний, за ким у цей день проливали сльози скорботи криворіжці. На тому ж секторі почесних поховань землі передали ще одного загиблого захисника з Кривого Рогу.
Володимир Капуста почав захищати державу ще у 2015 році. Тоді він був у зоні проведення антитерористичної операції. Більше 7 років тому служив у лавах 93-ї окремої бригади на Луганщині. Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії, коли ворог вирішив загарбати усі території країни, 59-річний захисник, не вагаючись, взяв у руки зброю та знов відправився протистояти путінським окупантам. Володимир Капуста був стрільцем-санітаром у 17-й танковій Криворізькій бригаді імені Костянтина Пастушка. Теж 6 жовтня чоловік трагічно загинув під час звільнення Херсонщини від загарбників, залишивши без свого надійного плеча та батьківської підтримки сина та доньку.
Він веселий, добрий був. Сказав, не плачте, похороніть мене на Алеї Слави, не плачте. Смійтеся, не плачте. Все. У мами на похороні сказав, не плачте за мною, похороніть на алеї, не ховайте вас біля мами, похороніть на Алеї Слави. Онкохвороба, він не залишився, сразу же пішов захищати країну.
Загиблих криворізьких армійців провели в останню путь з усіма військовими почестями. Вічна пам'ять та шана героям, що віддали за можливість українців жити вільними на своїй рідній землі найцінніше – своє життя. Владислава Рудююк, Віктор Степанов, Перший міський.